От блін. Слава Богу, що відбулася затримка гранати. І вона по мені не довбанула. Так, скло і ще скло. Угу. Там щось є нібито. Так, тут розтяжка. А, так ще й незвичайна розтяжка. Обріз, да. Якого хрена? Блін. Голосок. Придовбався, блін, скотина така. Так, ладно. Лікуємось. Забираємо щупала. Тепер креслення до Дніпра. Перероблення під калібр 7,62. Непогано. Знайти можемо в регіоні Прип'яті. Неподалік ПК «Енергетик». Будівлі Білий дім. Ось тут.